Всім привіточки! Сьогодні ми пограємо в Super Bear Adventure. Ауч, ти чому б'єшся? Зараз я тебе тут поб'юся. Та, до речі, сьогодні ми будемо грати з другом в хованки. Ну що, ходімте.
Ходім.
Хто перший буде рахувати?
Ти будеш перший рахувати.
Гаразд, дай мені рахувати. О, який гарний годинник. До скількох мені
Давай до 10.
Гаразд. Я буду вже рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хто не заховався, я не винен. Так, я знаю, що ти стоїш за цим будинком великого будинку, а тебе тут немає. То це не ти ходиш. То ти десь тут? Ні. А, стол десь там бачу. Він написаний. Ого, ти за цим будинком стоїш. Його тут немає. От лихо трапилось. Він від мене тікає. Стонг найдений.
Це не я.
Не раху, тікай від мене. Бо я на морі.
Все, знайшов.
Ой-ой, що це було?
Давай тепер я.
На, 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 тобі, на, на. Давай рахуй. До 10. На годинника йди. Так само я зараз гарно заховаємося.
Ти пішов.
І я вже майже дійшов. І все. Я вже тут.
Я шукаю.
Гаразд, гаразд. Іди пошукай. Ти мене ж не знайдеш зараз в житті. Бо ти це місце не знаєш. Ха. Так, прийом, прийом. Я тут. Я за тобою зараз стежу. Це тобі підказка, що я десь близько. Я дуже близько.
Під водою?
Ні. Мій би чувак там би пропав. Вже давно. Я за тобою зараз вже стежу. Я бачу тебе. Та, до речі, той, хто скаже, я здаюся, той буде пересчитувати, перераховувати. Так, я за тобою стежу, ну давай.
Та де ж ти?
Я схований в одному місці. Ти мене ніколи не знайдеш. Хоча знайдеш, якщо зайдеш в таємне місце. Та, до речі, після цього рівня зайдемо в футбол. Тому там має бути класно. Так хочеться стати там самим головним, хоча я вже самий головний в футболі. Там. Ну що, давай, ти здаєшся? Чи ні? Що, ще ні? Чи вже?
Ні.
Що, ти мене вже знаходиш? Бу, я тебе бачу, я позаду тебе. Ха-ха, обхитрив я тебе.
Здаюсь.
Гаразд, зараз я вийду. Ну що, де ти? Ти здаєшся?
А, он де ти.
Тільки ти ж. А тепер ходімо в футбол пограємо. М? Ходімо в місце, а потім ще раз в хованки.
Я синій.
Давай я покажу, де я ховався. Дивися, я зайшов сюди і я тут був. Заходь. Я тут стояв. Слідкував за тобою.
Нічого собі.
Тепер уходимо. Ось. Тут майже нічого не зробити. Ах ти. Гаразд, ходімте. Голи забивати. Ха-ха-ха! Є. <laughs> Є. Гол! <laughs> Вийшло.
Та де м'яч?
<laughs> І давай, давай. Ще ні. Але я вже тобі аж два забила, ти мені нуль.
Конечно, футболіст тут.
Три.
Давай ще один.
Угу.
Це вже баскетбол який-то.
Це він з ног б'є. І давай, давай, ще трішки. Є, є, є. Ах ти.
<laughs> Щас буде тобі. <laughs>
І давай. Але ти мені ж лише один забив. А я тобі вже аж три. Давай, давай. Ні. Давай. А це важкий футбол. Давай, ти ж мені зараз таки допоможеш. Ах ти, м'яч неслухняний. Давай, я вже йду до тебе. Та давай. Все, я на ворота, я на ворота.
Щас буде тобі гол, щас, щас, щас. Це не туди.
Ха!
Йо-моє, сам собі забив. Ладно. Ти виграв.
Що, в хованки ще зіграємо?
Давай.
Аж 4 рази я тебе побив. Це було тяжкувато. Ну що, ти здався, тому ти і рахуєш.
Давай.
Угу. Да, считай до 5.
Читаю.
Все, я вже тут. Ти мене тепер не знайдеш. Я підказувати, де я не буду. Я зовсім зараз пригаю, сальтухи кручу. Так. Підказка, я не в тому місці, де раніше ще ховався, я зараз в інакшому. Так, скрутимо гарне сальто. Ну, ти виходиш?
Шукаю тебе.
Угу. Гаразд. Шукай, шукай. Так, правильно, пошукай ще мене. <gasps> Що це таке в нас? Це що, якась фотосесія клуба? Треба буде друга сюди зводити. Як дограємо. Ого, тут цілі кубки з діамантів. Ой. Ховайся.
Підказка, я в одному з будинків. Це тобі буде за підказку. Я сам не був впевнений, що я залізу в цей будинок, але якось я в нього забрався. Тому підказка, я в будинку. І знайди мене. Підказка, це не в великому будинку. У великому будинку ти мене не знайдеш. Це в обичному будинку. А, ти мене знайшов! Боляче! Ну, тримай, тримай, тримай. Ну що, на цей раз ти виграв. Тому й ти тепер ховаєшся. А я рахую до 10. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, на трішки я перерахував. Мені так сподобалося порахувати. І ти опять мене дуриш біля будинка? Я вже не поведуся на це.
Попробуй, знайди.
Гаразд. Га, ти не тут. Що це? Що це було? Так, далі шукаємо. Так. Де він є? Ой, які гарні рибки. Капець, хто тут стоїть? А це ти? Тримай. А, ти куди тікаєш у мене? Я тебе наздожену і зараз як поб'ю. Так. Давай, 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 давай. Все, давай, тепер твоя черга рахувати. Все. Угу. І ти опять кудись утік. Але ми давайте будемо на цьому завершити. З вами був Єгорка-Поіграйка, Козачок. Всім пока-пока.